Нафтобаза була атакована вночі в тимчасово окупованій Феодосії в Криму, повідомляють місцеві в соцмережах. Там спалахнула масштабна пожежа. Гауляйтер Аксьонов підтвердив атаку і заявив про удар невідомого безпілотника. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. Лідери обговорили посилення нашої П П О та усі інші можливості захисту від Росії, зокрема системи «Петріот» і українську далекобійність. Тим часом лідер США заявив, якщо Кремлю не, якщо Кремль не припинить війну, він відправить Україні ракети «Томагавк».
Ці
Трамп наголосив, що Путін має завершити агресію проти України.
збивати російські літаки, які потрапляють в їх. Я вам дам.
Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили. І в тому числі це стосується енергетики, газу. Я дякую. Розраховуємо на результат.